Зараз ми знаходимося біля Зимнівської сільської ради. Нещодавно Центр надання адміністративних послуг цієї об'єднаної громади святкував 100 днів від дня заснування. Даний ЦНАП унікальний тим, що він перший в Україні, який був створений на базі об'єднаної територіальної громади. І сьогодні ми візьмемо коментар саме в керівника Центру надання адміністративних послуг Зимнівської об'єднаної громади, а також обов'язково сільського голови села Зимне. Пані Ірино, нещодавно ви святкували 100 днів від дня створення ЦНАПу, так, у Зимному. Скажіть, будь ласка, які основні труднощі, з якими ви стикались за цих 100 днів при створенні? Чи вони вже все ж таки у вас пройшли, чи вже все гаразд, все налагодилось, ви вже працюєте в такому режимі, в якому вам хотілося, чи ще ж все ж таки є якісь недоліки, неточності, які б хотілося виправити?
Ну, звичайно, у роботі ми стикнулися з труднощами, але вони, я б сказала, ідуть від законодавства, які законодавець диктує нам умови, і вони не співпадають, наприклад, в частині ми готові приймати заяви про реєстрацію нерухомості на сьогоднішній день.
Угу.
В нас є державний реєстратор, в нас адміністратори мають доступи до програми, пройшли навчання, а в нас заблокований рахунок
А чому так?
на ОТГ. Того, що постановою Кабміну вони забули прописати об'єднані територіальні громади. Тобто йде процес децентралізації. Коли ми працюємо в себе, приймаємо заяви, то, звичайно, мають іти гроші на наш рахунок, бо ми виконуємо ці дії.
Угу.
А якщо ми будемо сьогодні це виконувати, вони будуть йти в державний бюджет. Ось такі колізії в законодавстві.
Угу.
Ну, стикалися, звичайно, з труднощами. Так само, ну, от, з національними інформаційними системами вимоги були створити виконавчий комітет юридичною особою. Ну, але ми це все поступово попідтягували і наразі, звичайно, за 100 днів роботи вже на певний рівень вийшли, збільшили перелік послуг і є певні результати, і досить непогані.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи плануються якісь зміни до законодавства саме про ЦНАПи в територіальних об'єднаних громадах, чи наразі не планується?
Так, ця саме постанова про ОТГ передбачити, вона вже лежить на підписі в Кабміні, ми це відслідковуємо, тільки буде оприлюднення.
Угу.
Ми будемо тому що дуже багато людей звертається до нас, ми їх навіть просимо, зачекайте тиждень-два, розблокують рахунок, ми почнемо в цьому руслі працювати.
Угу. Угу.
Тому що, ну, люди на сьогоднішній день обізнані, вони вже знають, що об'єднана територіальна громада, що в нас є ЦНАП, що в нас є такі працівники, що ми можемо це робити, і є вже воно в переліку послуг, тобто ми готові повністю.
Угу.
Завтра є рахунок, ми це виконуємо.
Угу. А з якими питаннями, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Найчастіше звертаються. Ну, дивіться, ми в себе в центрі надання адмінпослуг, згідно законодавства, в переліку послуг мають бути і послуги виконавчого комітету Зимнівської сільської ради, і інших органів та управлінь, наприклад, тих, яких в нас ще немає. Це управління праці і соцзахисту Володимир-Волинської райдержадміністрації, це паспортного столу послуги.
Угу.
Ми їх вже, от починали ми 54 послуги, на сьогоднішній день у нас 88. Ми їх поступово додали, і в нас іде чітка послідовність і наступність слідуючої послуги. Для прикладу, якщо людина колись зверталася, коли була сільська рада і не було ЦНАПу, вона зверталася до нас в сільську раду по свідоцтву про народження дитини.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день вона звертається по свідоцтву, слідуючою послугою наступною у нас йде прописка дитинки відразу ж, і слідуючою послугою іде, ми також вже починаємо працювати, є підписані інформаційні картки, меморандум про співпрацю, вже включено теж в перелік послуг, і будемо починати працювати вже прийняття заяви на виплату одноразової допомоги.
Угу. Угу. Угу.
І як слідуюча послуга приписується дитинка, новий член сім'ї, міняється, потрібно людину повідомити, тому що в центрі надання адмінпослуг адміністратор не тільки приймає, а ще й консультує, інформує.
Угу.
І ми відразу інформуємо людину про те, що у вас змінився склад сім'ї, і якщо ви отримували субсидію і у вас оформлена декларація, вам треба подати ще раз заяву і декларацію з новим складом сім'ї, тому що якщо ви до місяця не повідомите, вас без вашого відома вам її призупинять.
Угу. Ага.
І тому ми, як слідуючу послугу, ж таки з управлінням праці, ми бачимо в цьому послідовність, ми в напрямку працюємо, щоб для людей їх інформувати, консультувати і чим більше послуг в себе приймати. Тому ми таку послугу теж на сьогодні взяли. Тому людина звертається з одним, а автоматично буде мати 4 послуги.
Мгм. Зрозуміло. І можна ще запитання? Так як ви були найпершими, вам було найважче, ви були першопрохідці, звертаються до вас, ну, скажімо так, за обміном досвідом і так далі. Часто?
Так, ми дуже популярні. До нас, взагалі, в нас і голова найактивніший, найперший, молодий. І до нас приїжджають, для прикладу, з Голобської об'єднаної громади, з Іваничівського району, ті, які ще хочуть об'єднатися.
Угу. Угу.
Вони вивчають наш досвід і приїжджають перед тим, як ще об'єднатись чи приєднатися, зараз вже буде приєднання, а не об'єднання, вивчити, дійсно попитати, а що буде краще, коли буде ОТГ і коли буде ЦНАП.
Угу. Угу.
І вони приходять так цілими делегаціями до нас, ми з ними спілкуємося, і вони переконуються.
Ага.
Ну, звичайно, не відразу воно так піде, за місяць, за два, от взяти перелік послуг, воно ще не піде, тому що є ще ЦНАП в адміністрації, і люди Ну, ще й туди звикли ходити, але вже й в них не той перелік послуг, все одно вони мусять до нас звертатися.
Угу. Угу.
І потрішки все одно люди звикають, і щораз більше людей звертається, і більше послуг нас можуть отримати.
Угу. Ви кажете, що приймуть постанову, скоро так, будуть зміни. Які ще послуги ви зможете надавати, окрім того, що ви вже вказували на початку інтерв'ю? Ще, можливо, буде розширений якийсь список ваших повноважень?
Ну, наразі ми вже розширили максимально перелік послуг.
Угу.
В нас лишилося ще одне питання, таке як реєстрація бізнесу.
Угу.
Там так само проблема з рахунками. Там також, якщо ми навіть будемо приймати заяви, наприклад, для зміни установчих документів юридичної особи, то за ті зміни кошти будуть йти в державний бюджет. То знову ж таки, де ця децентралізація? Ми такі і не спішимо на сьогодні, наприклад, хоча ми вже також подали заявку державному реєстратору на встановлення програми, тільки той рахуночок розблоковується, ми робимо інформаційні картки, бо це в нас в виконавчому комітеті послуги рахуються, бо державний реєстратор в виконавчому комітеті, і ми будемо знову ж таки готові до цього.
Угу. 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 Зрозуміло. І ще хотіла запитати, дуже часто наші глядачі, читачі питають, де ж можна дізнатися повний перелік послуг, які ви надаєте. У вас є свій сайт, так, на який можна звернутися, і ви там вказуєте постійно, постійно оновлюється.
Так, ми вказуємо зміни. У нас є веб-сайт Зимнівської сільської ради, є окрема вкладка «Центр надання адмінпослуг».
Угу.
У нас є там перелік, є регламент, згідно якого ми працюємо, є положення, згідно якого ми були створені, тобто і вимоги до нас, і як має працювати адміністратор, які він послуги має надавати.
Угу. Угу.
Там є і в інформаційних картках перелік документів, який потрібен на цю послугу, є рахунки, на які потрібно оплачувати, щоб звернутися з переліком послуг.
Угу.
Тобто ми над цим працюємо постійно.
Угу. Кажуть, дуже важлива риса кожного керівника – це вміння правильно оцінити свій колектив, але в першу чергу вміння оцінити себе. Як ви оцінюєте свою роботу за цих 100 днів? Чи повністю ви задоволені? Яку оцінку ви можете дати собі повністю вашій всій організації, вашому центру?
Це дуже таке питання самооцінки цікаве, <laughs> самокритика. Ну, напевно, на відсотків 90, можна сказати, задача, яка була поставлена, ми її виконали.
Угу. Угу. Так, тобто успішно ваша діяльність.
Так, ми вважаємо, що ми почали успішно. Тим більше, що ми перші, досвіду у нас такого не було в ОТГ ЦНАПу. І, звичайно, в мене був певний досвід з попередньої роботи. Я працювала в дозвільному центрі, я працювала 2 останніх роки в ЦНАПі адміністратором.
Угу.
Я знала ті вимоги, які мають бути в ЦНАПі.
Ага.
І вже от з цього досвіду я і перелік послуг у нас інший, тому що це вже орган місцевого самоврядування. У нас набагато він ширший, і от дійсно тут у нас та послідовність більш прослідковується, ніж в ЦНАПі такого рівня, як адміністрація.
Угу.
Зрозуміло. Ми хочемо вам подякувати за надане інтерв'ю. Ще раз вас вітаємо з таким вашим маленьким ювілеєм. Сподіваємось, що коли ми прийдемо до вас вже вітати вас з першою вашою річницею вашого центру, що можна буде почути про ще більше здобутків, що все ж таки цей проєкт буде прийнятий і що ваша робота вже буде оцінена навіть вами самою на всі 100%, тому що...
Дякую.
Пане В'ячеславе, нещодавно святкували, ну, скажімо так, невеличкий ювілей в вашій об'єднаній громаді. ЦНАП, який перший в Україні, святкував 100 днів від дня створення. Так? Скажіть, будь ласка, як змінилося життя вашої громади після відкриття Центру надання адміністративних послуг вас?
Ну, власне, основне було завдання, щоб нічого не змінилось на гірше після об'єднання, бо об'єднання – це скорочення свого роду управлінського апарату по територіальним тим громадам, там, де було.
Угу. Угу.
Але завдяки даному проекту там, я думаю, все нормально, і люди отримують задоволення від того, що можуть на місці отримати ті мінімальні послуги, які вимагаються, ну, які їм необхідні для того, щоб задовольнити основні проблеми чи питання, які в них є.
Можете сказати, що життя громади якісно змінилось, так, після створення?
Ну, процес якісних змін, він відбувається вже і триває постійно, і я буду надіятись, що це буде процес постійний, оскільки коли ми будемо працювати, то в обов'язковому порядку будуть хороші показники і робота, і не тільки в питаннях надання послуг, а в питаннях капітальних видатків, ремонтних робіт чи забезпечення інших важливих вимог, потреб людей.
Можемо сказати, що ви надзвичайно сміливий керівник, тому що погодитись, скажімо так, на таку авантюру, бути найпершими в Україні, це досить таки вагомий крок, як на мене. Чи важко вам було на нього?
Ні, ну важко воно не могло бути, оскільки ситуація складалась так, що ніби керівник на місці, а не повноважений фінансів, ні можливостей ти не маєш, крім того, що закачувати рукава і самому працювати.
Угу.
Станом на сьогодні ми реально стали...
Станом на сьогодні.
Станом на сьогодні ми реально стали людьми, які можемо вплинути на ситуацію в нас в громаді і робити те, що просять люди.
Угу. Скажіть, ми запитували в пані Ірини, як вона оцінює роботу Центру надання адміністративних послуг. А скажіть, як ви оцінюєте як керівник?
Ну, вона як безпосередній керівник ЦНАПу, вона може вже більш ґрунтовніше і чіткіше визначити, які плюси, які мінуси. Але для мене основне, що ну, в мене є девіз зробити життя людей комфортним. Якщо це не йде в розріз даного завдання нашої громади і всі роботи, які роблять ЦНАП для задоволення потреб, то я думаю, що значить вони справилися зі своєю роботою.
То ви задоволені, так?
Да.
Ну, спасибі вам велике за інтерв'ю, спасибі вам велике за коментарі. Ми сподіваємося, що і подалі якісь ваші новшества, які ви будете проводити в життя вашої громади, будуть такими ж успішними.
Ну, будемо надіятися.
Та, а можна ще, будь ласка, на закінчення побажання?
А ми ще будемо.
Так.
То знімаєте?
Та-та-та-та-та. Можна ще, будь ласка, на закінчення побажання для пані Ірини і всього колективу центру?
Щоб все, що бажалося в них для роботи, все відбулося і були хороші, здорові, успішні.
Спасибі вам велике за інтерв'ю.